Ну, гамай. Приніс вилку, щоб їсти отих, як їжачок. Отих. Він буде їсти. Ні, не гамай. Ні.
Вона з'їв я.
М-м.
Вона з'їв. Цих всіх з'їв.
Але вони ще є. М-м. Ну ні, не гамай, вони не добрі. Та вони не добрі.
Вона всіх з'їсть.
І їжачка з'їв.
У мене їжака не їв. Коли мене їв.
Лише оцих з'їв. А, і ще, а цих ще також з'їш, отих двох.
Мене цих вона не буде їсти.
Ті два там втікли.
Вона не буде цих їсти.
Та з'їж вже й тих.
Вона не буде їсти, вона
Те.
Вона вже з'їв. Вже нема.
Поз'їдав. Вже нема.
І ще коли не з'їв, не з'ївся їсти той. Не з'ївся. Не ще один раз з'їсть.
Ну з'їж ще один раз.
Ти бабу якийсь.
Ні, ні з ким не балакай.
Покажись.